Всім добрий день чи добрий вечір, дивлячись тоді, коли ви дивитеся це відео. Коротше, це відео в мене буде називатися «Канікули в Італії», тому що тут ми плануємо бути, ми вже тут, ну, Саша місяць, я тут тільки тиждень. Плануємо ми тут бути ще 1,5 місяці максимум. Тому я вам назву це відео, як я вже сказала, «Канікули в Італії», і покажу, чим ми тут живемо, що ми тут робимо, ціни вам покажу, наше оточення, що нас оточує в загальному. Вот так от, как би. Наші вечора в Італії заключаються в тому, що ми куримо кальян. Ось він вже робиться. Там у нас угольки фігачаться. І помимо кальяна ми ще паралельно готуємо шашель. Покажу вам зараз досить класну штуку, яка коштує небагато. Коштує вона, якщо я не помиляюся, а я не помиляюся точно, бо я знаю ціну, 10 євро. Шикарний мангал, ціна якого, як я сказала, 10 євро. Вже нам другий раз прекрасно працює. Не знаю, чи буде видно мене, але видно точно пальму. Зараз покажу. Коротше, в Італії світла немає, тому показую вам отак от. Прекрасний мангальчик за 10 євро. Купили в магазині Пенні. Зараз тут у нас угольочок жариться і приступимо до м'яса. І от тут валяється сітка. Ну, викручуємося як можемо. Тут у нас будівництво, тут у нас пальма, там у нас стоять машини. От там стоїть наша красотка, саме остання. Ми зараз йдемо на один такий прикольний захід. Ми його побачили вчора. Він знаходиться тут прям, ну, хвилини 3 ходьби від нашого дому. Типу мексиканська темка. Там мають битися ребятки в оцих масочках. Коротше, я не знаю, хто вони, що вони.
Лучадори.
Мучадори, мучадорес. Проче, всяка штука. Вчора ми зайшли, там була, типу, такий в них кухня була вулична. А сьогодні ми чуємо, там вже прям концерт працює. Зараз підемо, подивимося. По-перше, чи вход платний, чи ні. А по-друге, в принципі, вам чуть-чуть покажу. Якщо не вход безплатний, то я вам покажу. Ми залишили всіх на шашлики відповідальних. Надіюся, ми вернемося і шашлик таки останеться. Бо не хотілося б їсти, як Саша сказав, сухарі. Отак от. Ми живемо, до речі, в місті, яке називається Бусто Арсицио. Ось так воно виглядає вночі. Днем я вам трішки пізніше також його покажу. В наступних кадрах, в принципі.
Ось так виглядає, в принципі, сама локація. Досить класно, тут якийсь музей, і тут, в принципі, якась така, типу, трішечки Хогвартса, скажімо. От. От там ми бачимо, люди є, і люди щось там кричать. Коротше, зараз я вам покажу, зараз буде контент іще. Ну що, коротше, тут поставили рінг, ребятки, і тут ніфіга собі тема. Тут людей вообще набагато більше, ніж вчора. Зараз вам покажу. Коротше, ми зараз наблюдаємо картину, що вони, типу, дружать, не дружать, незрозуміло, але якось так. Ну, трішечки шоу, звісно, не без цього. Труси ми бачимо, які чудові. Ага, ну це шоу, вони тут не б'ються, більше по шоу, але клас. Ну, в общем, як ми бачимо, шоу тут прикольне досить. Ми взагалі цього не очікували побачити в Бусто, тому що ну, це село селом, реально, без прикола. А я бачу, тут зробили типу такий вихід їхній був. Ми його пропустили, на жаль. Ось такі, типу, там ворота. Клас. Супер. Прям, ну, типу, ми довольні, що типу сюди прийшли.
Як і більшість івентів, тут також було різноманіття сувенірних лавок, ігрових автоматів, по прикладу, як ось цей, щоб знати свою силу удару. Але чи реально вона така, як показує цей автомат, я досі не знаю. Ну і, звісно ж, кухня в мексиканському стилі.
Коротше, ну, типу, прикольно, дуже класно. Людей зібралося не так, як вчора. Тут є, як я казала, вже кухня. А вона не така велика, як, в принципі, на багатьох івентах, які ми були. А тут буквально ми бачимо, там пару машинок стоїть, але, типу, мексиканська. Тут мексиканська кухня, там, типу, ну, коротше, мексиканська, мексиканська, мексиканська кухня. А як я казала, також тут можна зробити фото. І вчора тут ще були дівчата класно одіті, от прям реально от по типу, як отут. Можна купити піньяти за скільки, не знаю, ціни її, але от, типу, можна було хоч коли купити ще й піньяти. А там вон, люди, в принципі, сидять і їдять. Супер, класна тема. В принципі, я ж кажу, як для маленького містечка в Італії ми навіть не очікували, тому що це прям прикольно. Якби зараз не потрібно було жарити шашличок, я думаю, ми б тут залишились би. Да, Саш? Як воно тобі?
Шикарно. Я завжди мріяв побувати на такому шоу і не думав, що це вийде в мене в Італії в рандомний момент.
Ну, в принципі, я вам трішечки показала. Ми от відійшли вже, я бачу, там музика включилася. Скоріше за все, там закінчилося шоу. Тому ми, в принципі, встигли, що досить прикольно, бо тут було писалось на афіші, що воно з 8 вечора, а зараз у нас на часах вже 9. А от, ну, как би, отак. А можливо, тут будуть різні, просто люди приходять, і, скоріше всього, бо там було на афіші декілька, да, було, здається, людей.
Да, там декілька боїв буде.
Декілька боїв було. Прикольно, неожиданно для нас. Ми ще й лінувалися, типу, йти такі, думаємо, йти, не йти. Але от якби пішли. Саша ще, кстати, не хотів іти, хотів, щоб я пішла сама познімала, завідував би мені потім би.
Да, я б завідував би, якби я не пішов сюди.
Я б йому просто показала би це все. Коротше, що маємо, як то кажуть, то маємо. Все, йдемо далі жарити шашлик. Ах, надіюся, я ж як сказала, він вже у нас не сухарик. Все. До наступного кадру. Сьогодні ми вирішили зробити вилазку в Мілан, який ми не дуже, в принципі, любимо, але вирішили, що проведемо неділю тут. На Мілан Централі якийсь Армагеддон, люди просто туплять, там зробили величезну чергу. А непонятно вообще, що там произошло, коротше, ну, то таке. Показую вам трішечки самого вокзалу. Він досить непоганий, симпатичний, але в нас ціль зараз знайти кафешку, в яку ми були 4 роки назад, бо вона дуже була прикольна. Ну що, пошук нашого закладу обвінчався провалом, тому що, оказується, ми приїхали трішечки не на той вокзал. Зараз ми вирішили або А, погуляти по дорозі до того вокзалу, або Б, по дорозі знайти якийсь новий заклад для себе і попити там каву. В общем, якось ми так і живемо. Не знаю, чого ми зразу не подивилися, на який вокзал нам треба їхати, але хто ми такі, щоб думати наперед. Коротше, зараз ми шукаємо, куди нам точно йти. В загальному ми з Сашою зрозуміли, що українці не сама тупа нація, що лі. Да, це ми вже давно зрозуміли, але кожен раз ми в цьому все більше і більше. Що ми все більше і більше? Підтверджуємо, коротше, наші догадки. Потому що я не розумію, чому люди такі тугі. Вибачте мене, будь ласка, за такі мої прямі речі. Але в Лондоні навіть було писало про те, що пам'ятайте, що деяким людям потрібно більше часу на те, щоб обдумати там свої дії. Вибачаюся. Представляєте, як в Лондоні люди туплять, що вже навіть влада пише такі таблички. А ці люди по всьому світу. І я не знаю, як з такими людьми жити. Ой, щас вам покажу трамвайчика.
А ось таке мені подобається, коли стоять магазинчики з квітами просто, і воно наче дає трішечки затишку цьому прекрасному місту. Подивіться, на який красивий Мілан. Прям місто моди. Пішли до якоїсь будівлі. Виглядає вона приблизно ось так. Не знаю, що це. Якщо хочете знати, то я вам зараз покажу. Оце воно. Читайте, перекладайте. Таке є. Ага, Порта дель, щось там, щось там. Hello, no, thank you. Sorry. В общем, короче. Вот так вот, бачите, тут ж люди люблять продавати всяку діч, ниточки. Тут має бути концерт. В общем, вот так вот ми йдемо.
Ми вже тут були.
Може, ми були тут. Але що? Що уж, куди уж? Підемо ще раз. А цей асфальт — це ад, я вважаю. Ну, не асфальт, а камінчики.
Наскільки хорошо їхати.
Тут взагалі тріндець.
Зато ноги масажирує.
Ноги масажирує, да. Коротше, ми зробили трішечки зміну планів наших. Ми вирішили не йти до нашої кафешки. Ми вирішили все-таки піти поїсти піци. Тут є досить прикольний сеть піцерій, називається Романтика. Чи Романтика, ну, коротше, не суть. Суть в тому, що тут можна брати піцу, типу на вес вона, да, там іде чи як?
Угу.
На вес піца. А, в принципі, досить смачна піца, що саме головне, і недорога. Ми зараз вам все покажемо. І покажемо вам досить гарний трішечки Мілан, бо ми двигаємося в центр, хоча ми не планували сюди йти. Але що зробиш, що зробиш? Всі дороги ведуть, походу, тут в центр. Якщо хочеться хоч трішечки, як це, естетичного цього получити.
Візуал.
Візуалу красивого, да. Тут у нас ось такий є фонтан. Коротше, а ми йдемо туди. Ну, в принципі, ось так виглядає ця піца. За це Саша заплатив нас 14 євро. А як я вже казала, піца, в принципі, смачна, і ми бачимо, ну, типу, її тут, в принципі, багатенько кладуть, тому супер. Як ви поняли, з мене влогер не очень, тому що я не зняла для вас, як виглядає цей заклад, але ось тут фотографії будуть.
Я надіюсь, я їх знайшла в інтернеті. Ну, я 100% їх знайшла. В общем, ми поїли піцу, і зараз ми йдемо шукати каву. Ми тепер ті люди, які з закладу в заклад переміщаються, бо іноді є міста, де класно гуляти містом, а не парком. Є міста, де класно гуляти парком, а не містом. А це місто для мене — це те місто, де хочеться йти з закладу в заклад, бо тут немає гарних парків і гарного міста. Я бачу Мігрос, можна піти купити водіжку. Зараз я вам, можливо, якщо не забудуся, покажу продуктовий магазин в центрі Мілану. Знову відбій, як то кажучи, магазин закритий. А, до речі, для нас новинка була, тому що я пам'ятаю дуже, що в 22-му році в Мілані все було закрито в неділю. Зараз, на диво, все працює, окрім цього магазину. Ну, це така підготовочка до Польщі нам. От, йдемо в наступні заклади. Саша зараз дивиться, чи є Lidl.
Нема.
Нема Лідла.
По путі нам нема.
А десь поряд є Lidl?
Нема. 40 минут звідси, не в ту сторону, куди нам треба.
Угу, 40 хвилин не в ту сторону, куди треба, є Lidl.
Є Carrefour.
Там зазвичай... О, в Карефулі, можливо.
20 хвилин до нього.
По дорозі? Не по дорозі.
Не по дорозі. Ну, ми, в принципі, зараз відходимо від того, де ти хотіла йти.
Угу.
Ти десь сюди, да, хотіла йти?
Виключаємося.
12 seconds later.
Ми подивилися, чи є поряд якісь продуктові магазини, щоб купити води, або ще є в деяких Лідлах, де ти можеш кидати апельсинчик і тобі робиться сочочок. А, пішли, коротше. Ну все, вже пізно. Ми йдемо ще, зачекайте, ми дорогу переходимо. Ми зараз відійшли вже трішки від центру, але люди тут так само туплять. Вулиця пуста, але одна людина стане перед тобою і буде ловити гаву. Я не розумію щиро цих людей. Мені іноді хочеться їх... Тут буде звук пікалки. <laughs> Все, коротше, я не знаю, що вам розказувати. В Мілані ніфіга нема цікавого. Не їдьте в це місто ніколи в житті. Якщо ви вже об'їздили всій світ, світові міста, то можна тоді вже мать поїхати сюди, вже типу, аби галочку поставити.
То вам тим більше буде не цікаво.
Але якщо ви сюди їдете в надії побачити щось прям вау-вау-вау, no. Це не те місто, куди треба їхати. Їдьте в Рим, лучше в Рим. Бо тут дно. Це буде агресивний блог в мене цей раз. Коротше, беремо інтерв'ю в людини і його думку, щоб ви не думали, що це я тільки така. Олександр, як вам в Мілані?
Поїхати в Мілан звучить краще, ніж коли ви вже в Мілані. Отак от. Тобто, що робити на вихідних? Ну, давай поїдемо в Мілан. Да, давай поїдемо в Мілан. Ну, приїжджайте в Мілан і питання, навіщо ми сюди приїхали? От якось так от воно все відбувається. Тобто, хотіти сюди приїхати більше, чим хотіти тут Залишатися і прогулятися.
Вже начебто я вже поїхала б додому, так сказати. <laughs> Так, тут ми можемо наблюдати, що тут було щось теж, якесь будівництво. А ось таке ми бачимо тут зданічко. І від нього залишилася тільки оця стіна, походу. Бо судя по тому, що оце і оце, це вже новобудови, а от це от кусочок старенького. І вони от показують його, як він виглядав, тобто по карті. І Google карта зверху. А ми знаходимося ось тут. Ось тут знаходимося ми. І от кусочок цієї стіни.
Чи ж вона, от кажеться, що тут вона невелика арена, а от якщо дивитися по місту, як от вона аж йшла, що тупо через декілька вулиць, а тут, типа, чисто кусочок на цьому повороті десь.
Угу. Угу. Ну, ось він тупо тут його показали.
Ну, понятно, прийшов чорнявий кур'єр і нагупав.
Нарешті ми знайшли, де можна купити воду. І ми дійшли до сіті піцерій, в яких їли. Тут менше людей, але я вам покажу хоч як вона виглядає. Виглядає вона ось так ось. Тому скріньте, запам'ятовуйте, там досить смачна піца і недорого, як ви бачили, 14 євро за, ну, великі куски. В принципі, я скажу, що можна було купити за 7 по факту євро одну на двох, і цього було просто достатньо, бо ми прям об'їлися, об'їлися. От, зараз ми вип'ємо водички і життя стане лучше. Ну що, ми знайшли щось путнє, як то кажучи. Європа. Проїхав красний світлофор і поїхав далі. В общем, ми знайшли щось путнє, як я вже говорила. А тут є, оказується, така, типу, озеро, річечка, щось такого, канал. А він виглядає досить симпатичненько. Зараз я вам його трішечки засніму і покажу.
Це ж людям було не.
Так, ми дійшли все-таки до цього прекрасного каналу. Людей тут також багато. В принципі, ми так розуміємо, що Мілан збирає біля таких, скажімо, точок людей. Бо, типу, ти йдеш в центрі, багато людей, відходиш від центру, людей взагалі немає, підходиш до другої точки і знову фігова куча людей. А тут симпатично. Не знаю, куди ми дійдемо далі, але спробуємо кудись дойти. А тут кафешечки є різні, де люди відпочивають і насолоджуються неділею, п'ють аперольчики, вінішка і насолоджуються з видом ось таким. В принципі, я скажу вам ось так, я дивлюся на камеру, на камері виглядає це дуже гарно. Вживу трішечки питання є, але якщо ви не іскушений турист, то вам сподобається. Після довгої прогулянки ми нарешті знайшли лавочку. Тут можна наблюдати за псами.
Отакими гарними псами, які гуляють. Тут є холодок, що не може не радувати. І в нас тут 15-хвилинна пауза, ми просто сидимо, насолоджуємося, бо ми вже сьогодні находили десь тисяч 15 кроків точно. Так, ну що, наша прогулянка по Мілану добігає кінця. Ми зараз йдемо вже на вокзал Мілано Кадорна. Трішечки попробую вам його зняти, якщо не забудуся. І ми тут проходили, дуже гарну вуличку побачили. Зараз я вам її покажу. Ось зараз показую. Виглядає вона досить красиво. Ось так, бачите, тут, типу, такий, типу, коротше, зелено все. І там трамвайчик ходить з ліску. Туди спробуємо пройтись, я вам покажу, тому що там досить прикольно, там вправду трамвайчик виїжджає з лісу. Ну, на камері це буде погано видно, ми зараз спробуємо, як я вже сказала, пройтися туди. І ми зробимо зараз такий круг, в принципі, отам вже далі за цим будинком вокзал. Тому це досить гарно. Зараз ми чекаємо світлофорчик і побіжимо. Наприклад, якби таких вулиць було більше в Мілані, ну, набагато було би місто симпатичніше, приємніше. По-перше, по-друге, подивіться, тут прям красиві будівлі. Балкончики, як мені подобаються, зелень, як подобається Саші. Ну, все просто клас і супер. Ось тут ми, в принципі, можемо бачити, тут є круг, де машини їдуть, і по факту в нас, якщо так подивитися, то трамвайчики їдуть ось так і ось так. А там у нас зелень, ну, тобто, от, як наче з парку якогось виїжджає. Тут красиво. От якщо що, на Мілано Кадорна, дивіться десь тут. Тут є гарні заклади, де можна поїсти піцу, попити кави, з'їсти круасана і побачити мого Олександра.
<laughs> Я тут не живу, щоб мене тут бачили.
Він тут не живе, але, можливо, він тут стоїть періодично.
Ну, я ж не бомж міланський.
Ось ми, коротше, прийшли на нашу любиму станцію. Тут грає музичка, веселіше, менше людей, веселіше уїжджати з Мілану.
Менше людей. Да. Якщо, як то кажучи, на прощання Мілан сказав, я можу бути кращим для вас.
Краще для вас. Дайте ще один шанс.
Але ми вже їдемо.
Ну, ми дамо ще один шанс, тому що, скоріше за все, ми тут побачили прикольний музей науки, а ми його дуже любимо. Тому ми підемо туди ще. Ну що, ребятушки, ми знайшли кафешку, в якій були 4 роки назад. Я вам зараз її засніму. Але в першу чергу я засніму її для себе, щоб пам'ятати, що це була Мілан Кадорна. І ця кафешка виглядає ось так.
Ось. Мартіні Маріноні Форно. Ось тут вона під накриттям. Там, до речі, сидять українці зліва на столику, так що це вже плюсик, плюсик, плюсик. І ціни тут досить лайтові. Тут кава там 2 євро. Ну, типу, норм ціна. Скріньте і запам'ятовуйте. Закладів у 2022 році, зараз 25-й, ми знову тут, ми її знайшли, тому що ми...
Круасано, капучино.
Ну що, як воно знайти заклад?
Оранж еспресо.
Як воно знайти наш заклад?
Хорошо.
Особливо, коли ти вже їдеш додому і Мілан такий, типа, все. Коротше, типу, як я вже казала, типу, це мій напій, який я обожнюю. Або це тонік еспресо і еспресо, або це orange juice і еспресо. Я роблю це отак буль-буль-буль-буль. Яка тут мила була чашечка. Колотимо це все дійствіє. Напій готовий. Ну все, напій готовий, п'ємо. Це божественний напій. Тут просто ще й orange juice, він вижатий. І, кстати, оце все удовольствие нам стало в 11 євро, да?
11,60.
11,60. Дорого, але ця кафешка, вона ідеальна. Ось так виглядають тут, до речі, термінали, щоб взяти білет. А 16:57 найближчий. Ну, окей, на 27 минут бери. Типу, тут можна вибрати, в принципі, куди ти їдеш, время. Ми, як бачимо, тут дуже
Отзывчивый сенсор.
отзивчивий <laughs> сенсор. Коротше, ціна стала нам в 6,60 з людини.
600 гривень.
А якщо їхати на Мілану Централе, то 4,40. Непонятно, непонятно, 2 євро за що, не зрозуміло. Але вже що маємо, то маємо.
Ще на WhatsApp предлагають скинути чек.
Ще й запропонували на WhatsApp скинути чек. Типу, ми не друкуємо вам чек, типу, давайте, ребятки, на.
Ні, можна попросити, щоб друкували, а можна ще, щоб і додатково на WhatsApp прислали.
А. Можна, щоб надрукували, можна, щоб на WhatsApp. Ось так випльовуються в нас білетики. Виплюнувся, виплюнувся. Він завис просто там трошки. Угу. Все, покаже білети людям. Ось так виглядають білети.
До речі, вони дуже гострі і можна пальця порізати, поцарапати, коли достаєш його з сумки.
Ну, і ось так виглядає, в принципі, звичайний вокзал, не якийсь прям там модний.
Звичайний вокзальчик, який переведе нас до Бусто. Так. Тут, до речі, дуже дивна картина з прохожденням, тому що тут в нас перша платформа, але ми бачимо тут 1, 2, 3, 4, 1. Нема. Бачите? А чого нема? Бо нам треба буде зараз через другу пройти повністю, а потім спуститися в підвал. Наче так, якщо я не помиляюся. Зараз ми перевіримо. Ну, мені здається, що це так. А ні, це не воно. Вон перша, в принципі, є. Ну, все, йдемо. Нашому щастю нет предела, не дивлячись на те, що ми сьогодні потратили <laughs> дуже багато грошей. Чисто погулять по Мілану стає приблизно 100 євро, да, десь так? Може менше.
Ні, не 100 євро.
Зараз я порахую. Ні, я от тут вам напишу, скільки ми сьогодні потратили з Бусто в Мілан.
Десь 50, наверное.
Поїсти, попити, погуляти і поїсти, попити кави і вернутися. Ну, коротше, типа, удовольствие не з дешевих.
Десь
З мінусів італійських поїздів, що ми пішли вже на початок, щоб знати, чи це наш рейс, чи ні, а на ньому взагалі нічого не пише. І, типу, незрозуміло. Сісти зараз, поїхати в другу сторону бажання немає. Провтикати свій поїзд бажання немає дважди. Що за життя? Що за життя? Ну, типу, взагалі не пишуть. Тут мають бути отакі штучки. Ну, ось, типу, для чого це придумано? Щоб писати, куди направляється цей потяг. Цього тут не пише. Так, як оказалося, це цей потяг. Тому ми піднялися. А, до речі, прикольно, що тут є, типу, перший поверх і є другий поверх. Ну що, ми сіли в поїзд, як я вже казала. Сидимо, чекаємо відправки. У нас відправка буде через 4 хвилини. Ні, 29, да? Чи 27?
27 вроде було.
Через 4 хвилини. Як показує практика, в принципі, тут потяги відправляються вчасно, що не може не радувати. В общем, тому ждемся. Людей, до речі, в цьому вагоні немає. Ми пройшли трішки далі, майже до початку потяга, і сюди мало хто доходить. І це <laughs> дуже добре, бо всі, типу, сідають туди, лінуються йти. Ми теж могли б залінуватися, але ми молодці. Ми дійшли і ми сидимо. Вон там мужчинчик тільки що ще прийшов і сів, а так до того нікого не було взагалі тут.
Може.